Вірш на сьогодні 1 Мойсея, 14 глава, 14 по 16 вірш. Чуючи ж Авраам, що його небожа або племянника зайняли в полон, ворожив своїх свідомих кметів і вганяв, і вернув небожа, то есть племянника свого. Читаємо значення. Авраам не мав нічого спільного з війною між володарями Содоми і Гомори і їх ворогів. Авраам і Лот, його свояк, хоч був присутній там, вони не брали ніякої участі в тій війні. Коли ж та війна між тими спорючими народами скінчилась, і один із тих народів полонив Лота і його майно, і втік з ним, тоді Авраам пішов в погоню за напасниками і визволив Лота, свого свояка або племянника. І не тому, що він був його свояком, а тому, що він був вірний слугою Всемогутнього Бога. Ось так божественне правило було встановлене, що Божий слуга є оправданий заступатися за свого співбратима, теж слугу Божого. Визволення Лота, доконане через озброєну армію Авраама, було вповні признано Єговою. Коментар взятий з Вартової башти номер 4, 1940 рік. І так, бачимо перше, на що звертає увагу нам цей денний текст, щоби як Авраам нічого не мав спільного ні з війною, ні з ворогуючими народами. Но коли ворогуючі народи Содом і Гоморя взяли в полон Лота, племянника його, то він зібрав хоробрих людей, пішов в погоню і вернув, забрав і Лота, і все майно, котре вони забрали. Він це зробив ночью, він це зробив бистро, не обдумуючи, і не тому, що він був свояк, а зауважаємо, а тому, що він був слуга Божий. Він слухався.
вважав на Господні закони, постанови, правила, порядки. І коли Авраам учув, що його ворожі, ті ворогуючі, зробили із Лотом, то показує, що коли він пішов і відобрав, і воював з ними за те, що взяли слугу Божого, то Бог показує, що не осудив, а наоборот признав Авраама і його поступки справедливими. Тобто це говорить про те, що коли ми вступаємося за правду, за вірність, за єдність, за гармонію, то тут потрібно і вжити воєнний стан. Так свідкує цей текст.